В цьому відео ми розглянемо, що таке менеджер паролів і як з ним працювати для того, щоб трошки підвищити безпеку в вашому медичному центрі. Менеджер паролів, який я пропоную розглянути, це безкоштовний open-source проект, називається програма Keepass. Я у коментарях до цього відео напишу посилання, де її можна абсолютно легально, безкоштовно вкачати, встановити. Причому встановити її можна на комп'ютер як звичайну програму інсталювати, а можна просто розгорнути на флешку. І, тобто цей Keepass не потребує взагалі ніякого встановлення, працює просто з флешки, там його прямо і запускаєте. Звичайно, цей Keepass абсолютно ніякого прямого відношення не має до DocDream. Це окрема програма, ми її не розробляємо, не підтримуємо, але з досвіду спілкування з багатьма медичними центрами, особливо після того, як почалася масова насильна е-хелхізація медичного простору, я побачив, що практично ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всіх клінік дуже недбало відносяться до зберігання і управління паролями. Тобто паролі, по-перше, слабкі, по-друге, вони зберігаються у різного типу незахищених файлах, у Word, в Excel, в пошті, на Google Drive, десь в якихось папках, на локальних комп'ютерах. І все це призводить до великої плутанини, великої втрати часу і дуже-дуже-дуже небезпечно в плані доступу неавторизованих там осіб. Тому е, після декількох таких вдалих експериментів е, я вирішив записати це відео, щоб просто показати один із способів, як можна прискорити роботу з великою масою таких от паролей і одночасно зробити всю цю роботу більш безпечною і надійною. І от менеджер паролів, зокрема Keepass, їх багато є менеджерів паролів, просто Keepass ми самі користуємось, тому ну, от, можемо його порекомендувати. Менеджер паролів Keepass є один з таких пароль, менеджерів паролів, який дозволить все це автоматизувати. Давайте подивимося, як це працює. Значить, основна ідея така, що замість того, щоб тримати один або декілька таких от незахищених файлів, де записані всі ці паролі до, до DocDream, до eHealth, до електронних ключів, до пошти, до банка, ще, ще чогось, ви створюєте один файл, який, власне кажучи, оцей один файл і є захищеним. Тобто вам треба придумати лише один великий складний пароль для цього файла, а всі інші паролі ви зберігаєте всередині цього файла. І сам цей файл, він абсолютно безпечний, його можна передавати кому завгодно, без цього великого мастер-пароля зайти в цей файл неможливо. А коли ви вже в нього зайшли, то там з'являються великі можливості для автоматизації. Я зробив демонстраційну версію такого файлу, її можна абсолютно вільно скачати з нашого чат-бота. І тут, власне кажучи, зараз я поясню, як це працює. Так, зараз я цей файл спочатку Відкрию. Ось при відкритті він мені питає оцей от мастер-пароль. Він тут дуже складний. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, і ось відкрився цей мастер-файл з паролями. І всередині паролі, от я тут зробив чотири групи, насправді можна їх додати скільки завгодно. Перша група – це група логінів і паролей для входу в програму DocDream. Друга група – це перелік паролів для електронних цифрових, для файлів електронного цифрового підпису. Третя група для емейлів, тут порожня. Четверта група це для е, входу в, для авторизації в систему eHealth. Так, тепер давайте дивимося, як це працює. Почнемо з останньої групи. Дивіться, у нас тут для eHealth я тут додав двох користувачів. От у Пупкіна є якийсь логін для входу в eHealth і пароль. Він тут зірочкою, ну, таким зашифрований, да, в принципі, ви можете подивитися, який тут пароль. От, і дивіться, за допомогою цього менеджера паролів, оскільки вам оцей от пароль запам'ятовувати вже не потрібно, то ви можете посилити свій захист, просто змінивши всі поточні ваші паролі в усіх системах, де потрібні паролі, на більш такі великі і важко, ну, такі важкі для, для підбору. І тут навіть в Keepass є така штука, як генератор паролів. Там можна тут сказати, що вам треба пароль довжиною там у сорок п'ять символів, куди входить там великі літери, маленькі літери, такі, такі. От, і ось вам на вибір зразу згенерувалося декілька таких паролей. От, ну от, у Пупкіна такий пароль, а от у користувача Гура АВ для входу в eHealth у нього там свій логін є, ну і то інший пароль. Тепер як це працює, коли треба залогінитися за допомогою Keepass в, в eHealth? Взагалі це вікно, його можна згорнути, воно там згортається десь сюди, ось воно висить в мене. Це от. Його завжди можна розгорнути, можна згорнути. Тобто на початку робочого дня ви його завантажили, ввели мастер-пароль, згорнули і забули. Тепер я входжу в систему eHealth, ну, скажімо, як, як керівник. Відкривається браузер. Тут якихось багато сторінок. Так, і мені тут тепер треба на цій сторінці внести логін-пароль. Замість того, щоб його вносити якось там кудись дивитися, я пам'ятаю, що в мене в фоновому режимі згорнутий цей Keepass, тому я просто клікаю мишкою на те поле, де має вводитись логін, і натискаю магічну комбінацію контрол-Alt-A, латинське А. Зразу відкривається віконце цього Keepass, яке показує, окей, для е, браузера, для браузера, в якому відкрита вкладка «Електронна система охорони здоров'я». Ця, да? От, зразу є, у нас каже Keepass два користувача. Кого ви хочете внести? Гуру чи Пупкіна? Давайте Гура.
Вводиться логін, пароль. Я нічого не роблю, воно все робить автоматично. Натискається кнопка «Увійти», в цьому вікні Tab-Tab, натискається кнопка «Погодитись» і фактично все. Тобто ніяких дій ми не робили, Keepass все зробив замість нас. Куди потрібно, в потрібні поля вніс логін, пароль, перейшов там табом, натиснув Enter, і фактично все, я в DocDream вже, бачите, залогінений. От давайте я тепер вийду і залогінимося як Пупкін. Ну, на Пупкіна там фейковий аккаунт, от, тому фактично ми зможемо лише обираємо Пупкіна. Пупкін, бачите, інший логін, інший якийсь пароль великий, але користувача не знайдено. Тепер давайте розберемо в налаштуваннях, як так відбувається, що Keepass знає, коли, куди, кому вводити. Е, дивіться, для користувача Пупкіна. А це от логін, пароль, треба перейти на вкладку Autotype. От, і тут є для ось один із записів, який з'явився. Давайте ми цей запис напишу відредагувати. От, е, тут ми маємо вказати для цього Keepass, е, на яке вікно якої програми має Keepass дивитися. В даному випадку Keepass дивиться, бачите, у мене багато вікон програми, різних програм, куди відкрито, да, там така програма, така програма. Мене цікавить браузер. І у браузері вкладка, на якій написано «Електронна система охорони здоров'я eHealth», ось воно написано, да, «Електронна система охорони здоров'я eHealth». А потім дефіс і зірочка. Зірочка, це я підставив, тому що тут спочатку було написано, написано Mozilla Firefox, це тому що у мене такий дефолтний браузер. А якщо у вас Google Chrome, тут буде написано Google Chrome. От, а якщо вам треба, щоб це працювало в будь-якому браузері, то витираєте конкретну назву браузера, просто ставите зірочку. От. Тобто, коли ви натискаєте контрол-Alt-A, Keepass починає дивитися, чи не відкритий у вас часом браузер на оцій от сторінці. Якщо відкритий, він каже, ага, значить на цій сторінці ви хочете внести якийсь логін і пароль. І ось послідовність, е, значить, це оця от послідовність, послідовність, яку він вносить. Тобто спочатку е, він вносить в те поле, де ви поставили курсор, ім'я користувача, потім сам натискає Tab, потім вносить пароль, потім натискає Enter, потім Delay п'ять тисяч, це да, п'ять тисяч мілісекунд він очікує, коли завантажиться наступна сторінка. Потім на тій наступній сторінці два рази натискає Tab і Enter. Давайте подивимось. Ну і точно так же у Гураве, точно така ж послідовність, така ж система, електронна система охорони здоров'я, це ж сама послідовність дій. Ну, я її прописав ось тут от зразу. Тобто не в конкретному цьому для браузера, а просто е, в рядку. Тому що е, послідовність дій по замовчуванню, яка створюється, це просто внести логін, пароль і натиснути Enter. От, а я прописав, що мені треба більш розширена послідовність. Так, тепер давайте ще раз подивимося, як воно працює. Я витираю цього Пупкіна.
Так, ставлю курсор сюди, натискаю Ctrl-Alt-A. До речі, дивіться, оця от послідовність дій називається sequence. Ось він тут прописаний. Тобто, коли я виберу цього користувача, наприклад, то програма в це поле, де у мене зараз стоїть курсор, от, програма, так, зараз де тут заховалася. От, програма введе username, який прописаний в налаштуванні цього користувача, потім натисне Tab, пароль, Enter, потім почекає п'ять секунд і два рази Tab і Enter. Давайте подивимося. Ставлю сюди і натискаю гора В. Пароль, логін, пароль, Enter. Так, п'ять секунд чекає, два рази Tab. На одне вікно, на інше вікно, да, на іншу кнопку і знову Enter. І все, фактично ми все зробили. От. Таким чином ви можете повносити сюди у розділ eHealth, повносити скільки завгодно співробітників, і для того, щоб для кожного співробітника не писати заново цю всю послідовність дій, як щоб натискати, от, ви берете вже одного співробітника, на якому ви все точно налаштували, тобто вже цю послідовність дій прописали, вказали там, на, ну, на який браузер дивитись, як називається вкладка. От, а потім або робите, це я правою кнопкою мишки клікнув, або робите дублікат, або натискаєте Ctrl-K. Я віддаю перевагу Ctrl-K, тому що це швидко. Окей. І бачите, зробився Пупкін, і ви можете тут зробити це, буде якийсь там Сидоров S P. Вам залишається в нього змінити лише логін. От, і е, так, де він тут? От, логін, ну і написати його там пароль, який в нього там насправді пароль. Ось такий нехай буде. Вся послідовність дій, бачите, тут вона вже скопіювалася. Тобто наступного разу, коли ви будете заходити в систему eHealth, то тут уже, коли натискаєте Ctrl-Alt-A, от уже є цей Сидоров. І в нього така ж сама послідовність дій, тільки в нього свій там логін і якийсь пароль. Так, це ми розібрали, як воно працює для входу в браузері. Тепер давайте подивимося трошки простіший варіант. Наприклад, ви входите в програму DocDream е, е, ну, під різними логінами. То як один користувач, то як інший користувач. Ну, от є у вас така можливість або необхідність. Да? Або ви хочете просто, щоб там у вас були логіни і паролі всіх ваших співробітників, щоб ви там могли заходити під їхніми логінами, щось там дивитися, перевіряти. Точно так же це налаштовано. Дивіться. Так, це вже браузер нам не потрібний. Закриваємо. Так, для DocDream я тут налаштував два користувача. Бачите, тут навіть різні іконки. Тут для eHealth була така червона іконка, там де Hell. От, а тут DocDream. І тому, коли я знаходжуся от в віконці DocDream, я натискаю знову ж Ctrl-Alt-A, і програма мені відкриває вже двох користувачів, які ось вони. Це ті, які були в KeePass тут. У мене ж KeePass тут е, Коли я працюю, він згорнутий, да? Тобто я його не бачу. Я натискаю контрол-Alt-A, от, і в мене з'являється це от вікно, яке показує, Keepass дивиться вже на назву е, цього заголовка програми, бачить, що там написано DocDream, і каже: окей, це вже користувачі із розділу не eHealth, а з розділу DocDream. Ви хочете зайти як Гура чи як Банцер? Ну, як Банцер. Клац. Тут послідовність дій трошки простіша. Вводиться логін, пароль і зразу Enter. От я зайшов як Банцер, а якщо я хочу зайти як Гура, контрол-Alt-A, Гура. Це мій логін, пароль і Enter. От я зайшов вже як інший користувач. От. Як це, давайте знову таки, я думаю, що ви вже зрозуміли, як це працює, але давайте подивимося, як це в налаштуваннях виглядає. Тобто, у користувача Гура ось логін, ось пароль, ну це наш звичайний демо-пароль. От. Так, а послідовність дій така, програма дивиться. Тобто Keepass дивиться, чи відкрита програма, яка називається DocDream, ну там от DocDream, да, але називається вхід в систему. От, тобто, дивіться, якщо я зараз закрию DocDream, не закрию, вірніше, а вийду з нього. От, ось так. Тобто оце віконце, воно тут не підписано, що це вхід в систему, але все рівно кожне вікно кожної програми має якусь назву. От, і тому, якщо зараз подивитися ось тут у налаштуваннях, якщо хочу, скажімо, додати нове якесь налаштування, от, я можу подивитися, і мені Keepass показує всі відкриті у мене програми і їх вікна, і їх назви. От є програма DocDream, і вікно називається «Вхід до системи». Тому, власне кажучи, оце я і прописав ось тут. Тобто програма шукає, Keepass шукає програму з назвою «Вхід для системи», от, і потім передає туди е, за замовчуванням комбінацію логіна і пароля. Тобто в поле, ну, натискає, ну, там, де в мене логін, логін пише пароль, натискає Enter і все. От, точно так же я зробив для користувача Пупкіна, да, а, Банцера, пардон. Я зробив копію Гура АВ, контрол-К натиснув, да? От, ну і потім змінив там е, логін і пароль цього користувача. Послідовність дій залишилась такою, як була. Так, зітру цього користувача. Тобто у Банцера, бачите, свій логін і там якийсь свій пароль в демоверсії. Так, наступне. Це була демоверсія. Наступне це е, вказання е, це електронного, от коли ви через сайт Дії пробуєте щось підписати, вам треба вказати ключ, логін, о, пароль до нього. Да? От, і це теж займає великий час, тому дивіться, зразу почнемо з налаштувань.
Давайте почнемо з Пупкіна. От. Е, Тут, коли ви пишете для електронного цифрового підпису, вам логін не потрібний. Вам треба лише пароль. Тому поле з логіном тут порожнє, а пароль є там, ну, Пупкіна є якісь такі от легкі для запам'ятовування пароль. От. І в послідовності, що треба робити, от програма буде шукати вікно для завантаження файлу з цифровим підписом. І дивіться, у цьому вікні програма буде саме для цього Пупкіна писати ось таку фразу, тобто це місце, де знаходиться у мене на комп'ютері ключ цього Пупкіна. Потім натискає Enter, потім чекає дві секунди, натискає Tab, вносить пароль. От, тобто для Пупкіна ключ знаходиться в папці C temp Pupkin. А для користувача Гура в нього цифровий ключ знаходиться в папці, давайте подивимось, C temp Гура. Теж такий же самий файл, тільки інша трошки папка. Вся інша послідовність дій однакова. Давайте подивимося, як це працює. Закриваю цей KeePass, ну, згортаю його. Так, і десь в мене тут був сайт Дія. Так, сайт Дія, і тут мені треба щось підписати. Я натискаю цифровий підпис, а от далі я натискаю, що мені треба завантажити ключ. І потім починаються пошуки. Де ж в мене там цей ключ лежить і таке інше. Натискаю контрол-Alt-A. Бачите, зараз уже KeePass дивиться в папку E C P, тому що KeePass е, шукає вікно, із, яке називається File Upload. Ось воно, це File Upload. Тому я вставлю, ставлю курсор туди, де мені треба написати шлях до файлу з ключем, і вибираю, чий файл мені треба. Ну, Пупкіна, наприклад. Оп, оп. Дві секунди почекали, написала пароль. Це зараз воно підставило ключ Пупкіна і вписало його пароль. Вам залишається натиснути кнопку «Считати» і все. Якщо б мені треба було для Гури шукати, давайте змінити. Тут контрол-Alt-A, вибираю Гура А В. Бачите, ставиться он, ключ Гура А В, чекає дві секунди, пише пароль. І нам залишається лише считати і переконатися, що так воно і є. От. І таким чином е, воно працює, працює. Тобто ви можете, е, тут я ще створив групу імейли, але я сюди не писав нічого. Для того, щоб створити новий, ну, там, нового користувача або новий запис з логіном, паролем, скажімо, в цій групі, просто натискаєте ключик. От. Ну і пишете, як називається там цей користувач, якийсь там, не знаю, Петров хай буде. Петров П П. От, пишете його там якийсь логін, пароль. Ну, пароль, бачите, тут зразу генерує KeePass самостійно, якийсь там пароль такий. От, ну, ви можете, звичайно, тут написати свій пароль. От, потім ви маєте вказати цю послідовність дій, тобто вибрати, в якому вікні, в якій програмі і в якому вікні вам треба підставляти цей логін-пароль.
От. Е, якщо потрібно, змінюєте довільну послідовність дій, тобто вам треба ввести лише логін і пароль, або ще там якісь проміжні клавіші натискати, чекати якісь там секунди, таке інше. От. І таким чином ви створюєте, бачите, для Петрова створився перший аккаунт. контрол K, зробили копію Петрова, і це буде у нас Іванов. От. Іван Антонович. От. І для нього там пишете свій логін, свій пароль, а послідовність дій одна і та ж сама. І таким чином ви можете сюди додавати нові групи, якщо треба. Add group, і додаєте нову групу, яка там називається, я не знаю, там, або банк, доступ до банку, або доступ до якихось серверів, або вхід в один ес, або вхід в якихось там хмарне сховище, або вхід там на особистий кабінет податкової, або в якісь там онлайн-магазини, ще щось таке. Тобто ви всі, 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 всі ці паролі запихуєте сюди. От, і просто для кожної цієї групи ви просто пишете, якщо там багато різних аккаунтів, додаєте всі ці аккаунти ось тут. От, і пишете послідовність дій, яку має Keepass виконувати для входу в кожну програму, або на кожний сайт, або на якийсь там в кожний особистий кабінет. Взагалі у Keepass багато такі, це такі поверхневі функції, такі початкові, які я розказав, тому що можна там налаштувати і синхронізацію через хмару, для того, щоб не таскати з собою флешку з цим ключем. От, а зробити так, щоб на всіх ваших комп'ютерах цей файл з паролями він періодично оновлювався, і паролі там знову можна автоматично оновлювати, або зробити так, щоб вони, ну, переставали діяти після якогось періоду. І всілякі там плагіни додавати, скрипти, можливостей дуже багато. Якщо треба буде зв'язуватися зі мною, я розкажу, як це, ну, як це розширити ці можливості, але для початку зробіть хоча б ці от такі прості самі налаштування для того, щоб спростити і убезпечити роботу з DocDream і з електронними цифровими підписами і з eHealth. Ще раз, внизу під цим відео буде посилання на статтю в чат-боті, де можна буде скачати зразок цього от файла, мастер файла з паролем. До речі, пароль, звичайно, вам треба буде потім поміняти, да, змінити master key, і тут ви маєте написати новий вже пароль. О, тому що один, два, три, чотири, п'ять, шість, які в демонстраційному файлі, ну, ясне діло, не підходить, це просто для швидкості демонстрації, для того, щоб ви змогли швидше з ним почати працювати. На цьому все. Дякую.